Ми сьогодні з вами приготуємо отакі файнючі пампухи. З цього рецепту у нас вийшло 55 штук пампушків. Такі пампушки готує моя свекруха, і вони божественні. Все, не мучу вас, йдемо готувати.
700 грамів молочка. Підігріваємо в мікрохвильовці чи на газу. В теплому молочці ми розведемо дріжджі. В нас дріжджі від львівських дріжджів, оці екстра, просто велика пачка, тут йде 100 грамів. Вони, в принципі, фасовані, так і продаються. Одна пачка ванільного цукру, далі пів чайної ложки солі, столова ложка олії, 200 грамів цукру, якраз склянка, і 3 яйця. Не забуваємо про олійку. Я вибила яєчка, далі борошно. В коментарях під рецептом це, певно, найпопулярніше питання, скільки борошна треба, скільки візьме. Ви будете бачити в процесі приблизно кілограм, але побачите. Місити тісто я буду в хлібопічці. Виливаю туди всю нашу суміш, додаю 200 грамів маргарину, втираємо цедру лимона і потроху починаємо додавати борошно. Місити треба повільно, щоб сильно не плило. Десь в такому вигляді залишаємо тісто рости вдвічі. І накриваємо рушничком або харчовою плівкою. Виросло вже ні в року. Тісто виросло вдвічі, аж тікає. Зараз будемо його розкачувати і формувати пампушки.
Дуже грубо тісто не розкачуйте, тому що воно підросте.
Ми будемо витискати скляночками.
І поки будете витискати, то побачите це. Можна обійтися без склянки.
Далі кладемо начинку. В нас варення з ружі, ружа зірвана на власному городі в селі. Акуратно заліпляємо, щоб воно не розклеїлося. Я роблю такий ніби мішечок. От так доверху все ліплю, ліплю собі, заліплюю мішечок, а тоді в ручках легесенько з катулькою, щоб воно прилипло. Все. І кладу. Чекаю, щоб ще виросли. Виросли пампухи з ружею, зараз будемо їх смажити.
Пряник можна запхати?
Можна чогось запхати, якщо включити фантазію. Ми, наприклад, ще цукерки даємо. Також даємо молочну пасту від Леополь.
Ще кусок кишки, капусту тушену, ще що дають.
Далі викладаємо наші пампушки в розігріту олію. У нас сковорідка. Ви можете попробувати один пробний просто шматочок тіста. Відчепити і подивитися, чи добре підсмажується. Смажте до рум'янцю, але дивіться, не давайте дуже великий газ, бо вони мають всередині гарно пропектися з однієї і з другої сторони.
Ми пампухи робимо по рецепту моєї мами. Вона смажить половину на половину з кулінарним жиром. Каже, що так вони менше впитують і може менше навіть будуть черствіти. Бабуся Марійці, привіт. Дякуємо за такий рецепт, який просто одна любов.
Дякуйте бабусі Марійці в коментарях, бо багато вже хто готував. І хвалили.
Наостанок присипаємо пудрою або обвалюємо і насолоджуємось. А так пампушок виглядає зі середини. Христос народився.
Мама, ти сказала, що підписувались і коментували?
Що? Забула сказати. Дякую, що ти мені нагадала. Коментуйте, підписуйтесь, діліться рецептом.